Вітаю, друзі! Слово дня Women's Day. У. Перші два звуки У, І, We, we. Далі men, men. Це не man, це коротеньке men. Щоб сказати правильно звук Н, вам потрібно поставити кінчик язика на оці хвилясті такі штуки на піднебінні. Н-н-н. Трошки відсуньте язик від зубів назад, ну, на сантиметрик десь, і скажіть ні-ні-ні-ні-ні, ні. А тепер men, men. Поєднуємо. Women, women, women. Тепер додаємо звук з. Women's, women's, women's. Так, вийшло? І далі day, day, д, д, д. Таке саме положення язика, як на N, так само і Д, Д, Д. Дай, дай мені, да, да, да. Day. І тепер кажемо разом. Women's Day. Women's Day. Happy Women's Day, ladies! Гарного всім і щасливого восьмого березня! Всіх вітаємо! Андрій, привітай всіх! Скажи Happy Women's Day! Happy Women's Day! <laughs>